Декілька днів тому я розповів вам про мету героїв, а ще місяць тому я розповів, чому того чи іншого героя немає в меті. Хоча ці герої дуже сильні і вони вважаються найсильнішими героями у грі. Деякі по праву, а з деякими можна сперечатися. Але я не про це. І я пояснював, що ті герої, які в банах, не можуть бути в меті, і тому в меті знаходяться герої, яких не банять, що логічно. Але до деяких ця проста думка все одно не доходить. Все одно приходять люди, які мене хейтять. Чесно скажу, я втомився, і я більше не буду пояснювати очевидне. Якщо людина не розуміє, чому немає умовної Фанні в меті, то це проблема цієї людини. З цього моменту я ці коментарі просто буду ігнорувати. Якщо люди захочуть, самі знайдуть відповідь. А сьогодні ми говоримо саме про тих героїв, які вийшли з мети, і тих героїв, які дуже сильні, але не можуть знаходитись в меті, бо їх банять. Я вас вітаю, це антимета та бани лютого місяця. Ми починаємо. І я вам обіцяв пояснити, що трапилося з метою роумерів і куди ж подівся ЧУ. Насправді ЧУ залишається одним з найсильніших героїв серед роумерів. Проблема ЧУ у тому, що його вінрейт впав нижче 46%. Знову намагаються грати в рейтингу на ЧУ ті люди, які на ньому грати не вміють. І це дуже сумно, бо герой дуже чутливий до власного скіла того, хто на ньому грає. Я, наприклад, на ЧУ не граю і навіть не беруся на ньому грати, оскільки це один з найскладніших героїв гри. Так, ЧУ сильний, але в моїх руках він буде сміттям. Не беріть ніколи ЧУ, якщо не впевнені у своїх силах. Якщо вам так подобається цей герой, грайте у звичайній грі, тренуйтеся. Я у свій час так грав на Леоморді. Я не брав Леоморда в рейтинг, поки не навчився. З Хільдою вже інша картина. Так, пройшов ажіотаж над Хільдою. Я, як завжди, виявився правим. Хільда не стала якоюсь гіперімбою, її навіть толком не посилювали. Хільда завжди була такою, якою її помітили нещодавно. Тільки но муни трохи згадали за героя, як тут же всі з ланцюга зірвалися. Куди? Нащо? І муни вирішили її супер-мега посилення у вигляді перезарядки другої навички скасувати. І все, Хільда вже не тащить. А я не згоден, я вважаю, як і завжди вважав, Хільду сильним героєм. Так, вона не настільки сильна, щоб її банити, але вона свій імпакт вносить. На жаль, Бруно покинув мету в лютому місяці. І причина зовсім не в тому, що з Бруно щось сталося, що він став слабким чи ще щось. Зовсім ні. Причина в тому, що до міфічних слав добралися Мія мейнери, а вони, окрім своєї Мії, більше ні на кому не грають. Як би це смішно не звучало, але Мія посунула Бруно з мети. Означає це, що Мія краща за Бруно?
Зовсім ні. Бруно все одно лишається одним з найкращих виборів на лінію золота. Ще один ажіотаж, який просто зник, і я попереджав, що Ів не закріпиться в меті по очевидним причинам. Що тут ще додати? Ів на своєму місці. Ну не мета це. Не мета. Якби мету у нас оцінювали лише по фулкам, то так, то там би Ів однозначно була, і тоді можна було б рівнятися на мету турнірів. Але більшість людей в цю гру грають в соло, тому в соло рейтингу Ів наразі слабка. Можливо, в майбутньому щось зміниться, і ми будемо бачити і в меті героїв. А поки що наразі вибачай, Ів. У Нолана схожа доля, що і з ЧУ. У героя впав вінрейт, однак сказати, що Нолан складний у засвоєнні, то це навряд чи. Нолан доволі простий у засвоєнні, тому списати це на недосвідченість гравців вже не вийде. Як це можна зробити з ЧУ? Тому я з певністю можу сказати, що герою явно чогось не вистачає. Так, Нолан, звісно, краще, ніж Алукард чи Сайбер, з цим сперечатися було б безглуздо. Але факт в тому, що Нолан не перемагає у грі, і це насправді сумно. Що не вистачає Нолану, можете написати про це в коментарях. Цікаво почитати ваші думки. А от Бейн вже увійшов у звичку: то він в меті, то він мету покидає. На цей раз Бейн знову посторонився і чекає своєї черги, коли він знову увійде в пул актуальних героїв. І таки я вже не можу закривати очі на вінрейт Лінга. Звісно, герой дуже популярний на міфічних славах, але вінрейт 45% це сумняшка. Лінг не перемагає. Герой складний у засвоєнні, тому я це все списую саме на це. Ну а Фрея це взагалі аномалія. В минулому місяці ця мадама була в бані, а зараз в антиметі. Що відбувається? Ага, я не знаю. Тепер ми говоримо про найсильніших героїв Mobile Legends, принаймні їх вважають такими в рангу міфічна слава. На жаль, статистики міфічне безсмертя немає чомусь. Ця статистика насправді була б об'єктивнішою, бо зараз добратися до міфічної слави при бажанні не так вже і тяжко. Гра дуже часто бустить нових гравців до високих рангів. Тому ми зараз і спостерігаємо таких героїв, як Мія у меті, і таких, як ЖУСІНЬ в банах. Хоча ЖУСІНЬ це взагалі окремий випадок. Але зрештою, я вважаю, що Сана дійсно правильно банять, і цьому є пояснення. Я розумію, що цей герой дійсно став дуже неприємним, і коли цього героя трохи, можна сказати, збалансували, то я не був до кінця впевненим, що Сан заграє новими фарбами, бо ті збалансування були більше послабленнями героя, ніж посиленнями. Але деякі реальні посилення героя дійсно зіграли на користь для Сана, І він став в якомусь сенсі імбувати. Це я говорю про сповільнення героя. Мало того, що Сана складно вбити через те, що важко на ньому сфокусуватись через його клонів. Та-та, я знаю, що ти поставив в налаштування гри фокусуватись на герою, і через це ти легко вбиваєш Сана. Молодець. Візьми пиріжок з полиці і не забудь сказати в коментах, що в тебе 100 плюс зірочок. Та-та-та, молодець. Так і ще Сану надали можливість сповільнювати ціль. І не просто сповільнювати. Це сповільнення реально мега бісяче. Якщо ти потрапляєш під ці сповільнення, тобі дійсно кінець. Навіть спалах і спринт не рятують проти сповільнень Сана. Тому, як на мене, бан дійсно заслужений. Не дивлячись на те, що я Сана не баню, по тій причині, що є герої набагато небезпечніші за нього. Але бан дійсно зрозумілий. Так само я і розумію бан Харіта. Я не знаю, що можна тут додати. Дійсно дуже сильний герой. Найсильніший герой лінії золота на сьогоднішній день. І тому його і банять. Одобряю. З Лукасом теж все зрозуміло, тому загострювати свою увагу на цьому герої немає ніякого сенсу. Цей герой знаходиться на своєму місці. А ось з Гренджером вже складніше. Гренджер наче і дійсно сильний герой, але у цього героя вінрейт 43%. І він був таким ще до послаблень героя. Того я не дуже розумію, бо герой не перемагає в катках взагалі. І ні, це статистика міфічних слав, а не легенда або епік. Тож не вдасться списати на ранг. Я казав, що Гренджер це герой ситуації, не можна його пікати всюди. Я так говорив, я так і буду говорити. І я не згоден з тим, що героя варто було послаблювати. Де тоді послаблення Лукаса, Сую, Хаябуси? Я не розумію цього, бо якщо проти Гренджера грати ще можливо, і проти нього реально в більшості випадках виграють, то от з Хаябусою, Сую і Лукасом це так не працює. Я не знаю, навіщо ви баните Гренджера. Тим паче після таких страшних несправедливих послаблень героя. Пу-пу-пу. Був собі Джуліан в меті лісників, і тут щось гравцям стрельнуло його банити. А мені хтось пояснить, що змінилося в меті, що так всі почали боятися Джуліана. Я нічого проти не маю, бо Джуліан дійсно дуже сильний та небезпечний герой. Але хіба не існує більш небезпечніших? Я б, наприклад, досі банив би Гатоткачу, Сую. Як на мене, це більш противні герої, ніж Джуліан. Можливо, я чогось не знаю, напишіть про це в коментарях. І так, Баданга теж досі бояться. Так, героя дійсно посилили два патча тому, але я б не сказав, що Баданг став дуже небезпечним, через що варто витрачати свій бан на нього. Так, він став трохи противнішим через те, що в нього на одну секунду стало більше контролю на ульті. Ну не знаю, як на мене, то навіть Фовіус більш небезпечніший, ніж Баданг. А Фовіуса вже не банять, так то нагадаю. Ну а з Джой все стабільно. Так, Джой дуже сильна, рівно до того моменту, поки немає у ворожій команді забагато контролю. Який-небудь Тигріл або Хуфра Який їй взагалі вимикає кнопки, нейтралізують Джой. А от з Хаябусою вже трошки інша ситуація. Хаябуса занадто несподіваний герой, та й у нього дуже бісяча ульта. Зникнення героя і нанесення шкоди у великій кількості робить Хаябусу занадто імбовим. Так, його можна контрити, але його законтрити куди важче, ніж ту саму Джойку. А у випадку з Фанні так це взагалі імба не контриться в правильних руках. Не бачу сенсу тут ще щось сказати. Фанні потрібно послаблювати і нарешті звільнити слот бану для інших героїв. Скільки ж можна вже? І цілком очікувано, що Ханзо теж опиниться в банах. І я не знаю, я так ще і не пограв на новому Ханзо. Але я грав з тими, хто брав Ханзо, і грав проти тих, хто брав Ханзо. І в більшості випадках команда з Ханзо програвала. По ідеї, герой наче повинен був стати сильнішим. І судячи по коментарям, його банять через те, що його стало складніше вбивати. Але наскільки я зрозумів, то Ханзо тепер отримує основну шкоду через свою тінь. Раніше цього не було. Сама його тінь вбивається на easy, навіть легше, ніж до ревампа. Це я можу сказати точно. При бажанні Ханзо ловити можна. Можливо, це мені траплялися такі Ханзо у грі. В будь-якому випадку потрібно пробувати цього героя самому і вже потім складати якусь думку про героя. Поки що те, що я бачу, це не дуже добре. Іноді складається враження, що ревамп зробив героя слабшим, а не сильнішим. Однак героя поки що банять, значить, мабуть, є за що. Побачимо. Бо от, наприклад, ЖУСІНЬ теж банять, а герой, як на мене, повна лажа. І чого її банять, я досі не розумію. ЖУСІНЬ кіляє лише в тих випадках, коли збирає пронизуючку. Тоді так, вона робить кіли, і в основному ці кіли застілені. І який сенс стілити на ЖУСІНЬ кіли у свого кора, лісника чи голдера? Навіщо? Єдина користь від ЖУСІНЬ – це її контроль. А так ми маємо мага, у якого немає шкоди, немає якихось абілок захисту і несподіванки. Цього героя контрить левова частина героїв цієї гри, однак її продовжують банити. По інсайдерській інформації, ЖУСІНЬ мають зменшити час контролю, але їй чутливо збільшать шкоду на навичках. І це буде правильне рішення, якщо такі оновлення герої дійдуть на основний сервер. Деякі блогери вже підняли вий про те, що це вб'є героя. А я маю протилежну думку. Якраз це і зробить героя сильним. Нехай буде менше контролю, але це маг. Вона має бути зі шкодою. Маг без шкоди, ну це такое. Тож я повністю за те, щоб ЖУСІНЬ змінили. І якщо її вже і будуть банити, то це хоча б вже буде виправдано. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.